А як це пахне! 1 кг фаршу індички, одна картоплина, цибулина і кілька зубків часнику. Цибулю з картоплею я натерла, сік віджала, додала часничок, одне яйце. Додаю сіль, перець, солодку паприку. 200 г білого хліба заливаю молочком або водою. До фаршу додаю 2 ложки сметани. Сюди ж додала віджатий від молока хліб і все гарно перемішаю. Фарш я добре вимісила і відбила. Змоченими в воді руками сформувала котлетки і тепер обсмажую. Тепер іншу сторону. Підсмажені котлетки я склала в кастрюльку, додала туди вершкового масла, грам 100 водички і протушкую хвилин 20-30 на маленькому нагріві.